Галичани, незалежно від віку, про голодомор тридцять другого — тридцять третього років знають лише з історії. Радянська влада прийшла у Західну Україну набагато пізніше і не встигла задушити кислявою рукою голоду ще додаткові мільйони українців. Проте в пам'яті свій відлік і невинно убієнних пам'ятають в усій Україні.
Я завжди думаю, яка це була така система, що ніхто не міг цьому протистояти. Оце саме, саме найгірше. І історія повертається далі назад. Ми бачимо, що далі нас топчуть, далі нас північний наш брат топчить. І, е, напевне, і північні, і росіяни, вони чомусь не, не роблять висновку із цієї історії.
Ми будемо пам'ятати в своїх серцях все, що сталося в тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тисяча дев'ятсот тридцять четвертих роках, і вшановувати пам'ять героїв тих, які загинули, ну, які не мали зовсім їжі, і вони ходили, збирали і не вижили.
За тих, що не вижили, за тих, кого ховали у братських могилах і кого тоталітарний режим прирікав на забуття, галичани молилися разом з усією Україною. А після панахиди запалені лампадки, викладені у формі хреста, долучилися до всеукраїнської акції «Запали свічку» у пам'ять про жертв голодоморів на українській землі.